Пане Сергію, ваша думка.
Ну, по-перше, Конституція не забороняє, і це величезний міф, який треба розвінчувати. Конституція не забороняє громадянину України мати громадянство іншої держави. Якщо ми кажемо про статтю, в якій сказано, що в Україні є єдине громадянство, то Конституція деталізується в законі України про громадянство, де сказано, що принцип єдиного громадянства означає, що не може бути громадянство адміністративно-територіальних одиниць. Тобто не може бути громадянство Київської області, Черкаської області, Вінницької області. Є єдине громадянство України. Це по-перше. По-друге, далі цей закон деталізує, що якщо особа, громадянин України, має громадянство іншої держави, Україна з ним виключно у відносинах як з громадянином України. Окрім того, громадянин України може отримати громадянство іншої країни, але пасивно. Тобто є активно, є пасивно.
Що означає активно-пасивно? Так.
Якщо ми кажемо про те, що визначено в статті 19 Закону України про громадянство, то там сказано, що є чотири можливості громадянина України мати громадянство іншої держави. По-перше, не вважається добровільним, тобто активним набуттям громадянства України, якщо ви отримали громадянство, наприклад, за народженням. Я хочу нагадати, що наше законодавство також передбачає, якщо особа народилась від громадянина України, вона автоматично отримує громадянство України. Те ж саме може бути з іншої сторони. Друге, якщо особа отримала громадянство від опікунів усиновлювача. Третє, якщо особа отримала громадянство іншої держави, тобто громадянин України, внаслідок шлюбу. Четверте, всі інші, так чи інакше, шляхи отримання громадянства, але якщо особа не піде отримувати паспорт громадянина іншої держави. Це чітко чотири пункти ці сказано. І якщо ми кажемо про ці пункти, вони абсолютно ідентичні або частково ідентичні з Європейською конвенцією про громадянство, яку Україна ратифікувала, яку зобов'язалась виконувати. Відповідно, нікуди не дінешся, це міжнародні зобов'язання. Є інше питання, що навіть оці чотири пункти між собою вони досить цікаво корелюються, тому що перший, другий, третій не передбачає далі через кому заборону або не заборону отримання паспорту. І тут, як я, як науковець, можу стверджувати, що можуть бути подвійні трактування. Так от, замість того, щоб придумати щось нове, по-перше, треба було б врегулювати нинішнє законодавство, де чітко розписати перше, друге, третє. І якщо ми кажемо про законопроекти, які подаються, ми їх далі, я так розумію, будемо деталізувати, найбільша проблема в них – це законотворча техніка.
Звичайно.
Да? І питання структурування, питання наповнення статті та змін. І мені інколи здається, що особи, які пишуть ці закони, не досить розуміють, що має бути перед тим, як ти сідаєш писати закон. Да? Тобто замість того, щоб реальні проблеми усувати і доповнювати нормальними нормами, вони про старі забувають, а створюють ще нові проблеми. Да? І це досить велика проблема взагалі нашої законотворчості в Україні.